Друзі, знімав на рахунок волохатої Оленки. Подивіться на цей рій, йолки-палки. Багато кажуть, що не працює. Подивіться, це капут. Не працює, приїхали кропити, обробляти сад. Багато кажуть, не працює Каліпсо, не працює Маврик, не працює той. Відра ставити, тут є, що є відр багато треба ставити. Багато не знають просто. Прикол в тому, що треба кропити від 10, коли вона саме розлетілася, розумієте? З 10 по 14, по максимум 16:00, бо потім вона ховається. Зараз покажу результат. Ось показую, як вона зараз на кожній, яка, дивіться, ще не розпустилася, вона вже літає, вже хоче його згризти. Подивіться, яка нечисть. І завтра покажу результат. Завтра, післязавтра, скільки їх буде на землі. Так що наблюдайте за нами, підписуйтесь, будете знати курси подій всі.